Проєкти рішень про підвищення вартості проїзду у громадському транспорті мають оприлюднити на сайті міської ради для ознайомлення. За таке рішення сьогодні члени виконавчого комітету проголосували на останніх хвилинах засідання. На початку ж цей пункт виключили з рішення. Сумські перевізники подали нові розрахунки до відділу транспорту на початку серпня. За словами начальника відділу Сергія Яковенко, згідно розрахунків перевізників, тариф по місту має становити від 10 до 13 гривень, до Піщаного – від 13 до 16.
З початку року подорожання йде в два рази, тобто з 5 до 10, а то навіть і до 13. Ну, ви перевіряли обосновання цього питання? Тобто, яким чином?
В цих розрахунках по відношенню до минулих розрахунків вартість палива подорожчала на 52% і наскільки <clears throat> мене проінформували поставники газу, з завтрашнього дня ще на 20% підвищується вартість палива. Це перше. В розрахунках, які вони надали стосовно заробітної плати водіїв, підвищення планується на рівні 37%. Покришки подорожчали десь на 10%.
А перевізники виконали свої ті умови, які казав ісполком щодо належного транспортного засобу?
Ну, стосовно належних санітарно-технічних норм, ми постійно проводимо перевірки, надаємо рекомендації, надаємо зауваження, пишемо акти. На ті зауваження реакція йде, ну але це ж транспорт, воно на наступний день щось десь.
У відповіді на запит Суспільного про те, які саме недоліки були виявлені у розрахунках перевізників, у відділі транспорту відповіли. У деяких були відсутні документи, підтверджуючи витрати. На сьогодні перевізники підтвердження надали. Голова Асоціації приватних перевізників Сум Олександр Запорожець від коментарів Суспільному відмовився, сказавши, що від завтра дорожчає газ, що знову вплине на їх роботу.